Здорово, гайз! Ми вже з вами оглянули, як Олег Пилип'як вигравав свою прокарту, але окрім цього на даному шоу проходили також і дуже цікаві змагання серед ветеранів, особливо цікаво для тих, хто любить поностальгувати. Справа в тому, що ми знову змогли побачити в дії таких стронгменів, як Жидрунас Савіцкас та Марк Фелікс. Обидва вони змагаються у категорії Masters, тобто це атлети старші віком за п'ятдесят років, але незважаючи на такий вік, результати їхні можуть вас неабияк здивувати. Отож, перша вправа – це станова тяга. У ветеранів вага штанги складала двісті шістдесят кілограмів. Біг Зі у свої праймові роки, звичайно, був топом у становій тязі, але зараз, коли йому вже за п'ятдесят, обороти уже не ті, звичайно, але свої десять повторів він зробив. Тим не менш, знайшлося одразу четверо атлетів, які зуміли перевершити це досягнення. Той же Марк Фелікс зумів витягнути аж цілих чотирнадцять повторів. Власне, саме Miracle Man і став переможцем першої вправи.
Zydrunas just behind him, Terry.
The thing with Big Z is he's always been the same. It's just one pace, just works his way through. You know, he's still got more there. And there's a lead for Felix as well.
Felix has the lead, fourteen repetitions. He bests
Хороших тринадцять повторень зумів зробити англієць Річард Birchmoore. Ну і забігаючи наперед, одразу скажу, що саме між цими трьома, між Феліксом, між Біг Зі та Річардом, якраз і розгорілася основна боротьба за перемогу у турнірі. дванадцять та одинадцять повторень зуміли зробити також ще два англійці Скотт Лансдоун та Бен Франц, але надалі із боротьби вони випали. Вправа номер два – це логліфт на повторення. Вага колоди складала сто десять кілограмів, і я думаю, ви із закритими очима, без всякої дедукції розумієте, хто тут переміг. В той час, коли для більшості атлетів цей лог був дуже важким завданням, а для декого навіть непосильним, Жидрунаса Савіцкаса у даній вправі спинив тільки час. Біг Зі просто один за одним штампував ці повторення, дійшовши до якихось неймовірних дванадцять повторів і з великим запасом обіграв як Фелікса, так і birchmoore. Ці двоє змагалися в очному протистоянні і зуміли видати по вісім повторів.
eleven repetitions and other worldly here. And this is something of a cardio exercise for Zydrunas.
It really is. Um, that was just about how, how good his conditioning.
Weight you can handle and throw it above your head twelve times.
Yeah, it's not, it's not easy, that's for sure. Um,
Now, this is gonna be interesting. Platform number two, Felix over there on platform number three, and Lansdowne of England on platform number one. And battle between Birchmoore and Felix, Terry.
Yeah, you know, first and second, the last few competitions I've seen him in this category. Uh, just had the edge, but Rich is very close. There's no <laughs> no line. He's, uh, he's right on his heels. He really makes Mark work, and obviously adding Big Z into the mix, it gives it another dimension. But both these two putting in a solid. Scott's a shoulder mobility issue. He's struggling with the mobility side of it rather than the strength.
Both Mark and come into this competition in magnificent shape, and they split the honours there, Terry. Now that...
Вправа номер три – це перекидання сумки. І, чесно кажучи, я чомусь зразу подумав, що у Жидрунаса Савіцкаса не залишилося уже скільки вибухової сили для того, щоб показати класний результат у даній вправі. Але виходить, що я був дуже неправий. Литовський ветеран надзвичайно комфортно почував себе з мішками, і його та переможця вправи Бена Франца розділили всього-навсього шість сотих мілісекунди. Річард Birchmoore був дещо кращий у цій вправі за Марка Фелікса, що й дозволило йому закінчити перший змагальний день на першому місці у підсумковій турнірній таблиці. Але, звичайно, коли всього на півбалу позаду тебе такий монстр, як Біг Зі, то спокійним, звичайно, бути не можна. Та й Фелікс відставав теж всього-навсього на один заліковий бал. Другий змагальний день і четверта вправа – це йок керрі. Знову ж таки, я не думав, що Savickas буде тут якимось дуже швидким, але він знову мене здивував. Хоча у даному випадку, напевно, не так швидкість зіграла роль, як сама сила. І Савіцкасу просто комфортно, швидко йти із такою вагою, бо він досі надзвичайно сильний. Але перемогу в івенті забрати він собі так і не зміг, бо Марк Фелікс також ще дуже швидкий, мобільний та сильний. Він був єдиним атлетом, який зумів вибігти із п'ятнадцяти секунд. Річард Birchmoore зміг замкнути цю трійку, і таким чином ситуація у турнірній таблиці перед фінальною вправою була дуже і дуже цікава. Марк Фелікс тепер лідирував, але всього на півбалу позаду від нього розмістився Біг Зі. Birchmoore тепер був на третій сходинці і, відповідно, в останній п'ятій вправі для того, щоб завоювати золоту медаль, йому потрібно тільки перемагати в івенті. Припускати, наскільки швидким може бути Біг Зі, на цей раз я якось не став, а так як уся ця трійка виходила разом, то на нас мало чекати дуже непогане видовище та хороша інтрига, і ми цього дочекалися.
Look at that first pickup from Mark Felix, but clearly pulled up there, felt his hamstring, re-amends his position off, but that is telling.
Yeah, I noticed yesterday after he finished it, he was holding it a little bit. I'm guessing there's a bit of a tweak there, but obviously Big Z, what sort of man he is, still going out there and trying to finish it. But
Mark Felix is the first over that second element, but he needs to finish strong now. Birchmoore chasing him down. It's coming on!
Фінальний ривок Birchmoore був просто фантастичний і приніс англійцю перемогу не тільки в останній вправі, а й взагалі у цілих змаганнях. По суті, це найсильніша людина Європи у віковій категорії п'ятдесят плюс. Ну якось так, друзі. Сподіваюся, що ви приємно поностальгували разом зі мною і сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, то не забудьте підтримати його вподобайкою, а також коментарем. Дякую за вашу увагу, тягайте залізо та бувайте здорові, навіть якщо вам далеко за п'ятдесят плюс.